Росіянам потрібно готуватися до другої хвилі мобілізації, яка пройде вже восени. Що ближче до термінів, то більше в Р Ф обговорюють цю тему. Адже питання стоїть гостро. Росармія зазнає великих втрат на війні проти України. Резерви закінчуються, сили і мотивація військових, які тривалий час на лінії фронту, також. Коли чекати на нову мобілізацію в Росії? Які ознаки свідчать, що вона розпочнеться вже восени? Скільки росіян можуть відправити на війну? І чи правда, що Р Ф вербуватиме мігрантів з Азії? Розбираємось у цьому відео. Поповнення Росармії новими солдатами – необхідність. Це розуміють і командири армії Р Ф, і Путін, і самі росіяни. Адже людський ресурс не безмежний, і на війні він закінчується дуже швидко. Але ось віддавати своє життя потенційні мобілізовані не дуже хочуть. Путін це розуміє і, очевидно, все-таки побоюється реакції російського суспільства на нову хвилю осінньої мобілізації.
Сейчас на войну пойдете, если призовут?
Нет.
Ну вот вам приходит повестка, вы идете или нет?
Мне не приходит повестка. Я уже свое служил.
Если будет всеобщая мобилизация.
Ее не будет.
Почему?
Но вы понимаете, что тогда начнется, если будет всеобщая мобилизация?
Вам не страшно?
Честно, страшно. Страшно. Поэтому я планирую эмигрировать в ближайшее время.
Чем Россия не устраивает? Вот Москва хороший город, все комфортно.
Москва хороший город был до начала войны.
Но если вам говорят туда, в зону боевых действий, вы да или нет? Нет.
Мне не особо это все нравится.
Щоб уникнути непопулярних рішень, які не в інтересах влади Р Ф напередодні президентських виборів дві тисячі двадцять четвертого року, ця сама влада йде на будь-які відчайдушні кроки. Одним із таких було рішення створювати загони із ув'язнених. Так з'явилися «Шторм Зет» і набиралося поповнення до П В К Вагнера. Зекам обіцяли свободу та гроші за те, що вони підуть на фронт. Проте, чи то в'язні потихеньку закінчуються, чи стратегія змінилася, але тепер закликати на війну проти України в Р Ф хочуть мігрантів, у тому числі з Центральної Азії. А заманювати їх будуть обіцянками громадянства Росії у майбутньому та високими зарплатами. Про це повідомляє Міноборони Великобританії із посиланням на свою розвідку. Так, у Вірменії та Казахстані росіяни розмістили онлайн-реклами, в яких за участь у бойових діях пропонують чотириста дев'яносто п'ять тисяч рублів, це понад п'ять тисяч доларів, початкового платежу та зарплати від ста дев'яноста тисяч рублів, це майже дві тисячі доларів.
Рекламы такого рода достаточно много. Приглашают различные формирования наемников, приглашают ехать на учебные, учебные учебки, военные учебки на Дальний Восток, Сахалин. На прошлой неделе на сайте прокуратуры города Байконур, это город в центре Казахстана, который контролируется Россией, там было вывешено объявление о том, что Каждому желающему воевать, вступить в российскую армию, будет выплачивать вознаграждение в размере двухсот шестидесяти тысяч рублей. Это около двух с половиной-трех тысяч долларов.
Щоб затягнути на війну з Україною іноземців, Р Ф йде на хитрощі. Так раніше громадян Центральної Азії вербували на війну в Україні через П В К Вагнера. Про це заявили журналісти-розслідувачі центру «Медіахаб». За їхніми даними, найманців шукали через оголошення про набір нібито охоронців до приватних підприємств, а насправді пропонують поїхати воювати в Україну. За службу від шести місяців таким здобувачам пропонують спрощене отримання російського громадянства, але при цьому забороняють мати при собі смартфон та вимагають видалити всі сторінки у соціальних мережах. Але найцікавіше починається, коли людина виходить на зв'язок із роботодавцем. Виявляється, зазначена вакансія вже не актуальна, зате є інша.
Добрый день. А, На данный момент э, набор на вакансию охранников ЧОП временно приостановлен из-за обстоятельств. А, Сейчас актуально другое предложение. Я вам сейчас сброшу данные, почитаете, ознакомитесь. Если вам будет интересно, зададите вопросы. Еще раз повторю, в ЧОП сейчас мы не набираем. Буквально месяц-полтора набора в ЧОП не будет из-за изменений приоритетов.
Про військову підготовку не запитують, беруть навіть людей із судимістю, аби не громадяни країн Є С та НАТО. За службу понад шість місяців надають скорочену форму отримання громадянства Р Ф. Але найголовніше, пишуть, що новобранець виконуватиме завдання у зоні спецоперації в Україні. Далі роботодавець просив приїхати на хутір Молькіно у Краснодарському краї, а саме там розміщувалася база підготовки П В К «Вагнер», перш ніж вони переїхали до Білорусі. Подібні оголошення були опубліковані на пабликах у Киргизії та Таджикистані. І, що найцікавіше, про рівень військової підготовки жодного слова. Тепер Вагнера немає, як і бази у Молькіно, але вербуватимуть громадян Центральної Азії в Р Ф так само. На кого покладуть ці обов'язки, зараз питання. Також без відповіді залишається, навіщо Росії така кількість непрофесійних солдатів без військової підготовки, які йдуть воювати в Україну лише через гроші чи отримання документа. Принаймні, з травня дві тисячі двадцять третього року Росія намагається залучати мігрантів з Центральної Азії до участі у війні. У Росії є щонайменше шість мільйонів мігрантів із Центральної Азії, яких Кремль, ймовірно, вважає потенційними новобранцями.
Очевидно, что власти не исключают для себя, что новая волна им понадобится. При этом они, конечно же, пытаются ее избежать. То есть они бросили все силы на набор контрактников. Вот уже более полугода как... Ну, то есть и до этого это активный процесс шел, но полгода он, дел, он приобрел какие-то эпические просто размахи. Значит, реклама на всех возможных носителях.
Проводити нову хвилю мобілізації в Р Ф поки що не планується. Принаймні про це заявив депутат Держдуми Андрій Гурульов.
У нас Постоянно кто-то пытается раскачивать обстановку. Вот слухи о мобилизации для чего? Для того, чтобы народ что? Ходил, бурчал, да? Ну так же? Ну так.
Очевидно.
Я язык сломал говорить, что, ребята, мы сегодня пошли другим путем. У нас стоит план, ну, примерно четыреста двадцать тысяч военнослужащих по контракту, который мы должны набрать до конца года. Этот процесс идет, в том числе у нас в Забайкальском крае. Сегодня и зарплата, и социальные гарантии, они довольно-таки серьезные.
А якщо так звані високі зарплати не стануть мотиваторами для тих, хто, ймовірно, не повернеться з фронту в Україні? Щодня в середньому шістсот солдатів Р Ф гинуть. Що тоді? Росія всіляко хоче уникнути непопулярних заходів внутрішньої мобілізації напередодні президентських виборів. І поки що експлуатація іноземців – це такий собі рятувальний круг для Кремля, додатковий особовий склад на війні, незважаючи на всі великі втрати. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, а також підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб першими дізнаватись найголовніші новини про війну.